Заявками Літкар зі старту у воротах Олександр Баранов, двадцять шостий номер, другий страж Павло Штіфанов, він під першим номером Літкар. Щоб підніматися на чисте друге місце, необхідно виграти у Рабони. Зараз відкрито, відкрито, друзі, рахунок колективом Єгора Смирнова. Літкар попереду. Єгор Тарасенко на четвертій. На Яна Солодилова. Орляк, Орляк. Цілить м'яч у Лаврика і підбір забиратиме, друзі, Василенко. Він виборює м'яча у Яна Солодилова. Баранов. Голкіпер Літкар просувається на чужу половину. Олександр Баранов. Баранов, Василенко відбирає порожні ворота. Гол від Рабони. Костянтин Василенко зрівнює на одинадцятій хвилині. Обікра. Орляк центром іде вже від Лаврика, той притримує. І жовт для Руслана Лаврика. Рабона має чотири. М'яч виходить за бокову на користь номінальних господарів. Літкар. І тут момент, друзі. Тарасенко забрав. Тарасенко бачить, де партнери. Віддає на одного із них. Шевченко. Солодилов під ліву. Солодилов низом. Бив стра... Продовжується, друзі, продовжується гра. Кіпер Рабони підвівся Халімовський. Четверта хвилина по перерві стартувала. Ні. Сулименко. Орляк. Орляк низом. М'яч влучив у Семаку. Шевченко. Підхоплює, друзі.
Семака. Олексій Семака. Рабона момент. Джинджера знову виконуватиме. Ну тут плюс зовсім сам плюс. Василенко. Відскок від ноги Семаки. Не зміг прийняти Солодило. Вихід. Гол. Літкар лідируватиме з двадцять сьомої хвилини. Тарасенко низом і Халімон. Солодилов. Тарасенко на Солодилова. Ян пробиває низом. Удар. З меж штрафної зони з лівої Ткаченко. Цілує м'яч у ногу кіпера. Тарасенко і тривав кіпер. Екватор по перерві. Штіфанов, друзі. Рефері. Пряма червона для голкіпера Літкар. Колективу Єгора Смирнова. Рабона атакує, удар ногами грає голкіпер. Знову грає Баранов. Тут уже продовжується, друзі, гра після, після тайм-ауту гра продовжується. Є гол від Рабони. Літкар все ще у меншості. І ось колектив Сергія Шевченко розвертав у центр. Є перехоплення. І вихід від Рабони. Василенко цілить у е, суперника. Ще підтримка у Рабони. Описує рефері для м'яч до Літкар повертатиметься. З ауту розіграв номінальні господи. тридцять сьома хвилина, два два. Гол Олександра Плюса. Останнє, що ми бачили із забитих м'ячів, але ще буде гол Літкар. Владислав Орляк, друзі. Так, друзі, продовжується гра. Після перегляду варок бачимо нічого, нічого з боку е, гравця Літкар не було проти Василенка. Зараз.
Пенальті виконуватиме колектив Лідкар. двадцять чотири секунди до завершення. шести метрів гол. Із шести метрів гол. А він Владислава Орляка. Дубль робить чотирнадцятий номер. чотири. Зустрічі в плюс два веде Лідкар. Рабона сьогодні дає бій. Та ще й забиває третій свій м'яч у цій зустрічі Рабона. Легенда ця номером Олександр Титаренко. Номером Олександр Титаренко, друзі, відзначився. Відзначився Олександр Титаренко у ворота Лідкар. чотири три рахунок.